Пішов, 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 пішов. Молодець. Тільки не кидай. Опускай.
Ні-ні, може, я опущу. Я вже над цим практикувався.
Військовослужбовець Сергій Орешко із Сарн виконує вправи для зміцнення м'язів пораненої ноги. Розповідає, травму отримав у листопаді 2022 року в результаті вибухової хвилі від танкового снаряда.
Піднімаю, так дивлюсь, нога моя собі, ну так, це збоку. <laughs> Типу, такий радий був, що ще ніколи, ну такий, мабуть, радий не був. Типу, дивлюсь, о, взагалі отлично, а вона мене просто висіла там вже на артерії і тут наполовину цього. Да і, коротше, я її назад присоединив. Ну, типу як, поставив прямо. І вже автомат розрядив, зробив собі шину.
Прооперували ногу у Швеції, розповідає Сергій Орешко. Однак повноцінно відновити моторику не вдалося, тому зараз проходить фізичну реабілітацію в рідному місті в центрі психосоціальної підтримки «Життя».
В першу чергу все буде залежати від нього. Наскільки він захоче, щоб вона згибалась.
А я дуже хочу.
Рівно її назвати і замороженою вже не можна, тому що в коліні є рух. Якщо є у нас хоч трошки руху, хоч чуть-чуть, то ми постараємося з нього вижати на максимум скільки. Я впевнений, що вона там не буде згинатися як у здорової людини, але для функціонування там в биту, в обичній житті, то есть цього буде достатньо.
Це другий візит Сергія в реабілітаційний центр. Він каже, що зараз найменший рух пораненою ногою супроводжується болем.
Ну, реабілітація має під собою таку основу болючу. Люба реабілітація – це біль.
Напрямок фізичного відновлення у центрі започаткували у січні 2024 року, каже тренер-реабілітолог Євгеній Жаровіков. За цей час у закладі прийняли понад 200 пацієнтів з різними травмами.
Тобто військові, ті, які не поранені, які там на ротації або там відпустки, в основному звернення йде по спинам. Спини, болі в спині, хребти, грижі, протрузії. Ті, які поранені, після поранень, то в основному відновлення рухів. Тобто приходять нерухомі, там кінцівки або там нижні, верхні. Ну, робимо їх рухомими.
Євгеній Жаровіков додає, для повноцінної реабілітації необхідна також і допомога психолога.
Ну, фізична реабілітація дуже тісно пов'язана з головою. І якщо ти не будеш працювати з головою, то тіло буде дуже важко встановити.
Коротше, все буде огонь.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.